Понад 800 імен прикарпатців, які стали жертвами Чорнобильської катастрофи, впишуть у Книгу пам'яті. Такі книги є у кожному регіоні України, і тільки цього року пам'ятка з'явиться і в нашій області.
І мертвим, і живим, і ненародженим прикарпатцям-чорнобильцям – такі слова викарбувані на символічному камені чорнобильцям в Івано-Франківську. Саме на цьому місці 2 серпня після панахиди священники освятили книгу пам'яті загиблих чорнобильців.
Хочемо показати цю книгу, щоб пам'ять у майбутнє покоління про тих людей, імена та прізвища, які тут будуть записані, ніхто їх не забув. Бо хто не знає минулого, не має права на щасливе майбутнє.
Вже півроку пошукове видавниче агентство «Книги пам'яті України» відшукує та збирає інформацію про чорнобильців, які загинули від наслідків Чорнобильської катастрофи. В цю книгу будуть занесені сотні імен.
У сьогоднішню книгу пам'яті про Чорнобиль всеукраїнську буде вписано понад 800 прізвищ наших прикарпатців, які загинули вже. На жаль, цей розділ нашої книги постійно, практично кожного місяця ми доповнюємо свіжими прізвищами, тому що люди, які брали участь в ліквідації наслідків аварії, на жаль, відходять з життя, їх стає все менше.
Михайло Іванишин для освячення книги приїхав із Долини. Для нього це особливий день, адже сам був свідком жахливої пожежі на Чорнобильській атомній електростанції.
З тих людей, які були в перших днях на ліквідації, коли ми там працювали, виконували свої функції, це я вже, наскільки мені відомо, вже відсотків 70 цих людей вже нема.
А ті, хто вижили, до сих пір страждають від безлічі набутих хвороб.
Я була в Чорнобилі в 87-му році, в 97-му році я вже пішла на групу інвалідності.
До книги пам'яті додадуть 770 імен померлих чорнобильців. Крім того, завершують також підготовку книги «Ятрить серця Чорнобиля полин», де будуть оприлюднені не лише імена померлих, а й спогади ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції та фотографії тих часів, зроблені наперекір заборонам.
Книга буде видана за кошти обласної державної адміністрації. Зараз уже фактично завершені всі розділи, і ми можемо здавати книгу до друку.
Тетяна Русиняк, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.